Привіт-привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на липень місяць 2024 року. У липні місяці у нас буде дуже багато планет рухатися вперед і змінювати знаки, в яких вони знаходяться, але найважливіша подія – це у нас буде Нептун, планета творчості, планета такої, знаєте, любові, можливо, такої магії, трошки такого, знаєте, туману напускає. Він буде зупинятися в стаціонарне положення і потім розвертатися, йти в ретрорух. І він буде повертатися в ті самі градуси, де він був у березні місяці. Тому у вас можуть повертатися якісь творчі ідеї або якісь друзі творчі, наприклад, так, вони будуть знову з'являтися у вашому житті, чи якісь справи, які ви у березні місяці не завершили, не довели до кінця. Тут у вас знову буде або натхнення, або якась така ситуація, яка знову вас туди поверне. Дивіться, що у вас там було у березні. І, звичайно, у нас буде повний місяць у Козорозі. Це буде другий повний місяць. Про перший у мене є вже відео на каналі, можете його подивитися. Цей повний місяць був 22 червня. І той місяць у Козорозі, таке, до речі, буває дуже рідко, щоб були два повних місяці, один за іншим і в тому самому знаці. Він був у першому градусі Козорога. До речі, дивіться в натальній карті, що у вас там є якась планета, або десь поруч, 1, 2, 3 градуси поруч, що вона є, тому що вона поєднується і віддає свою енергію також повнолунню. Він давав вам можливість щось завершити задля того, щоб починати щось нове. А тепер у нас у липні місяці буде повний місяць, який буде в 30 градусі Козорога. І він ніби, знаєте, через рівно 28 днів, через місяць, він доведе ситуацію до остаточного рішення і точно дасть вам щось, якийсь момент у своєму житті закрити, висвітлить всі нюанси, закриє ці моменти, і ви зможете перейти на новий рівень, на нову сходинку. Так, давайте тепер дивитися ваші карти, дорогі діви. Завжди дивіться ваші прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це є дуже важливо, тому що ці три знаки найбільше вас символізують. Тому що все-таки у нас тут всі спільні розклади. Для тих, хто хоче особистий розклад, звертайтеся в Директ мого інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео внизу. І, звичайно, підписуйтеся також на мій інстаграм, тому що там дуже багато цікавого всього виходить. І ставте лайк, пишіть коментарі, як у вас відіграються карти. Це є дуже важливо і для розвитку мого YouTube каналу, і також для того, щоб я розуміла, так, які у вас події взагалі в житті стаються і як у вас відіграються карти, тому що це дуже-дуже сильно цікаво. Так, ну що ж, давайте, дорогі діви, перша карта, яка відкриває нам розклад, відкриває нам місяць.
Карта для Діви на липень 24-го. Ой, як гарно! Двійка кубків. Дорогі Діви, а на дні колоди у нас король кубків. У вас відбудеться якесь поєднання між двома сторонами. Ви відчуєте себе наповненим саме такою любовною, світлою енергією. Двійка кубків – це завжди у нас або ви знайдете свою другу половинку, свою любов, або ви зустрінете цю людину і вам буде дуже приємно з нею проводити час. Це може бути якийсь друг, який залишиться з вами надовго. Це може бути підписання якогось контракту. Дві сторони між собою об'єднуються і доповняють одна іншу. Тому в цьому місяці всі пропозиції, які будуть вам надходити, вони будуть дуже корисними для вас і будуть приносити вам, знаєте, навіть дуже хороші такі емоції, дуже хороші вібрації. Так, і ще карта для Діви. Дев'ятка жезлів говорить про те, що вам, скоріш за все, захочеться відпочити, втекти від чогось, побути наодинці. У вас можуть бути якісь навіть головні болі, вам захочеться, знаєте, сказати: ні, стоп, я вже більше так не можу, дайте мені трішки відпочити, щоб рухатися далі. Це у нас кульмінаційна карта, і вона говорить про те, що залишилося зовсім трішечки для того, щоб вийти на пряму, так, на фінішну пряму, для того, щоб завершити справи. Вам, можливо, тут захочеться побудувати так якийсь забор, відгородитися від інших і захистити себе трішки. Так? І ця людина, яка з'явиться в вашому житті, або так, якісь оці контракти, вони будуть вас якраз таки захищати. Так, це буде підписання якихось конкретних контрактів, тому що старший аркан справедливість нам виходить. І це, по-перше, баланс. Знову ж таки, бачите, і тут у нас два кубка, і там два кубка. Ви будете ніби відчувати себе захищеним. Це у нас всі документи юридичні, це у нас, можливо, ви звернетеся до якогось адвоката, який буде вас навіть захищати. Ну, ви себе будете відчувати досить наповненим, ви себе будете відчувати в виграшній позиції тут. Тут вирішаться якісь у вас документи. Обов'язково слідкуйте за своїм харчуванням. Обов'язково, Діва, взагалі у вас часто проблеми із шлунком, із шкірою, вам потрібно слідкувати за тим, що ви їсте. Обов'язково тут не перенавантажуйте себе. У вас має бути баланс. Баланс у всіх сферах вашого життя обов'язково, тому що для того, так, щоб ви змогли трішки відпочити. На роботі, наприклад, також. Так, карта для Діви на липень місяць 2024.
П'ятірка пентаклів. Це у нас, дивіться, карта холоду, у нас тут сніг падає, так? Ніби ви не вірите в себе, це якась зневіра може бути, це може бути якийсь такий холод на душі, або якесь таке відчуття несправедливості, можливо, у вас буде. П'ятірка пентаклів говорить про те, що потрібно слідкувати за своїми фінансами і за своїми надходженнями, не витрачайте забагато, щоб ви потім не залишилися, так, скажімо, без ресурсу, щоб ви потім не відчували, що ви там щось не можете собі дозволити. Але п'ятірка – це завжди у нас така трансформаційна кризова карта, яка говорить про те, що вам потрібно пройти через цю кризу, вам потрібно її ніби перебороти для того, щоб отримати якісь результати. І вихід насправді тут є. От, будь ласка, тут ви проходите поруч цього вашого варіанту вирішення подій, тому що вам тут потрібно всього лише підняти голову і озирнутися навколо, подивитися, де ви знаходитеся і які тут є взагалі варіанти рухатися вперед. Оці всі труднощі, ви їх можете насправді пройти дуже легко. Імператор. В цьому вам допоможе оця ваша стабільність, допоможе вам якийсь чоловік, це може бути ваш батько, начальник, якась людина, в якої є статус, відповідальна людина. Це у нас може бути також хтось, хто займається такою максимальною чоловічою професією. Це може бути якийсь там, наприклад, воєнний, або якийсь спортсмен, або це може бути якийсь начальник дуже серйозний, який бере на себе всю відповідальність. З ним, звичайно, він малоемоційний, йому щось доказувати майже неможливо. Ці люди, вони стоять на своєму до останнього. Можливо, вам тут потрібно, знаєте, за свої гроші, за свої ресурси стояти на своєму. Імператор – це у нас така овніча карта, то він буде, це Марс покровительствує, він буде боротися, він буде відстоювати себе. І така людина, вона вам або буде допомагати, або якщо от ви, наприклад, чоловік, то ви мусите використовувати цю енергію, включати її в собі і стояти на своєму. Королева кубків. Королева кубків – це у нас закохана жінка, рак, скорпіон або риби. Це ваша може бути подруга, або ви зустрінете, тут якась жінка вам буде допомагати, психолог, яка вас підтримає, емоційно підтримає і буде вас, ніби, знаєте, давати вам якісь такі поради, давати вам свою любов, підтримку, і ви себе будете почувати все-таки наповненим. Може бути ваша друга половинка, яка вас буде тут підтримувати. Або ви закохаєтеся, ви відчуєте тут якусь таку емоцію, і ця емоція буде вам допомагати рухатися далі, рухатися вперед. Єдине, що от тут, дві ці карти, вони говорять якраз таки про внутрішній холод, і тут оця людина, вона може розпалити всередині вас, або ви неочікувано закохаєтеся і налагодите всередині себе ці баланси. Це може бути психолог, дійсно, може хтось звернеться тут за допомогою до людини, яка буде розбиратися у ваших емоціях. Так.
Карта для Діви на липень 24-го. Закохані. Двійка кубків і закохані насправді дуже подібні карти, просто закохані – це у нас старший аркан. І знову ж таки, це про поєднання двох сторін. Бачите, тут у нас поєднується. Але може бути у вас і третя сторона, до речі, яка буде вам допомагати, яка буде вас поєднувати. Це може бути якийсь ріелтор, або це може бути так, якийсь адвокат, наприклад, хтось, хто буде через себе вас поєднувати, от дві сторони. Це може бути якийсь рух у дві сторони. Ви будете рухатися з точки А в точку Б, туди назад. Це може бути дві роботи, якісь поїздки, якісь командировки можуть у вас тут бути. Тут також, бачите, ми бачимо ресурси, тут дуже багато на карті, так, є яблук, у вас будуть ресурси хороші. І, в принципі, карта дуже світла, позитивна. Давайте далі дивитися, про що це. Королева Пентаклів. Дивіться, скільки у вас тут багато ресурсів, ви подивіться, скільки у вас всього є. І тут є навіть люди, які на вас дивляться і, може, вам навіть заздрять. Королева Пентаклів – це ви, це у нас діви, тільці або козироги. І ви себе відчуєте наповненим, ви себе відчуєте стабільності. Вам потрібно включати оцю свою енергію, так, можливо, у відносинах або у партнерських відносинах з іншими людьми. Вам потрібно включати себе, потрібно включати свою цей свій внутрішню таку стабільність. Можливо, хтось тут буде звертатися до бухгалтера або будете рахувати свої фінанси. Вам дуже це сподобається, тому що це у нас карта, коли ви маєте ресурси, ви їх отримаєте. Можливо, тут, якщо якісь будуть судові процеси, то вам виплатять ваші гроші в цьому місяці, або ви вже будете знати точно, що вони до вас ідуть, що вони є ваші. Ну, тут потрібно вам бути собою і не зважати на всіх інших. Бути в достатку. Може, хтось дійсно буде, там, наприклад, з мамою своєю, тут королева Пентаклів – це також жінка така домашня, це може бути мама. Так. П'ятірка Пентаклів знову виходить, другий раз карта виходить, вона звертає на себе увагу. І в цій колоді ми бачимо, що тут у нас чоловік прийшов до лікаря. Може, у вас будуть якісь у лікаря так, сеанси, можливо, вам потрібно буде своє здоров'я привести в порядок, не нехтуйте це. Може, ви когось будете із старших своїх родичів, ви будете цією третьою людиною, яка буде відводити, яка буде <clears throat> так надавати так якусь підтримку тут. Це може бути також, ну, знову ж таки, це якась ваша, можливо, не простудіться, слідіть за своїм здоров'ям, тому що карти у вас тут все-таки дуже хороші випадають, і це якась ваша зневіра або це от ваше переживання на рахунок вашого здоров'я, воно насправді дуже швидко тут можна його вирішити. Так, і ще одна колода. Карта для Діви на місяць липень. Королева мечей. Дуже багато навколо вас буде людей, які будуть вам або з вами будуть співпрацювати, або будуть мати з вами якісь контакти. Це можуть бути ваші якісь подруги. У вас уже три королеви випало. Королева мечей – це у нас повітряна стихія, це у нас терези, водолії або близнюки. І це карта чіткості, це карта, коли це там якийсь адвокат може бути, знову ж таки адвокат, це може бути лікар, жінка, який допоможе вам розібратися. Це може бути вчитель, який має інформацію, яку він вам передає, і ви нею наповнюєтеся. Обов'язково включайте тут своє логічне мислення, обов'язково вам потрібно буде вирішувати, давати якісь чіткі відповіді, давати якісь чіткі результати у вашій роботі чи у ваших відносинах. Ви будете себе проявляти також, як і королева мечей. Для чоловіків вас тут будуть оточувати дуже багато жінок у цьому місяці, і королева мечей – це буде одна з них, яка буде, можливо, таке отут вам давати якісь конкретні поради, або буде просвітлювати вам вашу дорогу, вона буде проясняти ситуацію і буде казати, що прислухайтеся до неї, от до такої чіткої людини, логічної, яка беземоційна, ви до неї прислухайтеся, тому що вона вас може дійсно направляти туди, куди вам потрібно. І з усіма, так, з усіма новинами, з усіма якимось незрозумілими там ситуаціями вона допоможе вам справитися і їх вирішити. Карта Сонце. Ну, по завершенню у вас дуже хороші результати. Сонце висвітлює, сонце проявляє вас, показує вам правильну дорогу. Все буде правильно, те, що ви зробите, ви приймете всі рішення правильно для вас. Обов'язково виходіть, показуйте себе, світіть, як світить сонце, так і ви світіть. Наповнюйтеся, можливо, якимось сонячними ваннами. Обов'язково виходіть, десь поніжитеся на якійсь там травичці. Обов'язково тут також думайте про своє его, тому що сонце – це також у нас часто показує наше его або ситуацію якусь з батьком тут може навіть у вас програтися, так? Тому що сонце навіть в натальній карті це у нас батька показує.
Це може бути карта дітей, може ви тут будете ваших дітей на якийсь медогляд вести. Все буде по завершенню, ви будете дуже довольні, тут всі вилікуються, всі будуть себе почувати наповненими, всі будуть в ресурсі. І це навіть справи якісь фінансові, оці п'ятірка пентаклів, це все-таки фінансова карта, вона прийде в норму, ви зможете вирішити цю ситуацію, тому що сонце дає все-таки просвітлення і дає хороші результати. Сімірка пентаклів. Так, от дивіться, вам от зразу фінансові карти виходять. Можливо, вам потрібно навіть можете тут інвестувати, але подумайте, не інвестуйте всі свої гроші, щоб ви просто потім не залишилися без нічого. Сімірка пентаклів дає результати, але поступово. То ви зможете гроші або якісь ресурси свої забирати маленькими частинками, не все і одразу. І, скоріш за все, тут іще треба буде навіть почекати. Не чіпайте поки що ніяких ресурсів, якщо ви вкладаєте. Вкладати можна, але дивіться також із цим Нептуном, так, де він буде, в якій сфері він буде у вас діяти, тому що Нептун – це, знову ж таки, трішки така туманна, не все ясно може бути на рахунок якихось ваших фінансів. І вам потрібно буде почекати, прояснити тут ситуацію. Так, і порада оракул для Діви на липень місяць. Порада. Міцність і стійкість. Ну, у вас характер дуже хороший, ви вистоїте, ви будете стояти на своєму і ви зможете тут у будь-якій ситуації справитися. От ця, от, знаєте, оця королева мечей або якісь такі тимчасові труднощі. Насправді, ця п'ятірка пентаклів, вона не буде з вами, ну, карта сонця, карта двійка кубків, вам хороші карти випадають, тут вам інші люди будуть тут допомагати. І ви зможете вистояти. Головне тримати себе в порядку, головне тримати себе у якомусь такому спокої. Давайте ще одну вам карту Діви. І <laughs> тільки що на дні колоди у нас була. Це у нас ґрунт і центр. От основна ваша задача в цьому місяці – стояти стійко на своєму і розуміти, так, мати, по-перше, вам потрібно обов'язково мати стабільність, обов'язково мати почву під ногами для того, щоб ви себе відчували дуже стабільно. Нехай інші люди вам допоможуть, ваші кохані люди вам так, кохана половинка вам допоможе, або ваші друзі вам нехай допомагають, але ви тут явно в цьому місяці ви маєте стояти дуже-дуже стійко, і оця буря, вона утихне. Ви навіть в якійсь бурі, при якомусь вітрі можете виходити і відпускати, очищатися на цьому вітрі, робити собі такі маленькі ритуальчики. Так, ну що ж, такі у вас вийшли карти, дорогі діви, на липень 2024 року. Обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, діліться цим відео з вашими друзями. І ми з вами побачимося на наступних відео. Па-па!